Ладно, десь є. Ні, то не той. <laughs> У мене тут просто все воно тут лежить. Ну, коротше, два ножа скрестили шаблі. Так, окей. Те ж сама ситуація, ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, ну. Давай тут <laughs> те ж саме. Так. Ні, не те ж. Ну, як не те ж? Те ж, но не те ж. Прикол? В прошлой розпаковці. Ну, вони трішки відрізняються. І по лезах, і по кольору. Цей прям поважче буде, цей полегше. Але сама суть. Ну, типа ж, бабочка, бабочка. Офигеть. Буквально, ну, прошла розпаковка, ось воно лежить. Я одним днем все пишу. Хоп, все на місці. Все чітко, все этот. Хоп. Вопрос закрив, закрив, пішов. Подивимось, скільки це коштує. І йдемо далі. Ладно, відкриємо щось інше. Ну, я не думаю, що там буде щось хороше. Сорі, конечно, но <laughs> мене закрадають сумніви. Так, що воно? Блять, щось напакували, намотали, там ще й бумага.